Прошу по ризиках, якщо бажаєте.
По ризиках. Ваша честь, суд першої інстанції вже дослідив результати негласних слідчих розшукових дій, в результаті яких було отримано доступ до гаджетів Зінченка, де він, вже повернувшись з міста Львова, шукав знову купити стартовий пістолет, шукав знову перелік і обдумував перелік потенційних жертв. Знову шукав придбати дріб, тобто набої. Тому такі докази свідчать про його потенційну здатність вчинити наступний можливий злочин. Знову таки, всі інші докази, які були здобуті в результаті тих самих негласних слідчих розшукових дій, говорять, що Зінченко був добре підготовлений, добре знався на маскуванні, шукав купити перуку, вії накладні і інші засоби маскування. І також знався наприклад, мені стало цікаво, і я до того не знала, що таке ткань Фарадея. Тканина Фарадея – це засіб, який унеможливлює стеження за телефоном. Після повернення до міста Дніпра, вже після можливого вчинення, якщо, звісно, буде доведено і суд винесе такий вирок, він шукав мінімізувати слежку за сім-картою. Такий був Google запит. Ваша честь, для чого мінімізувати стеження за сім-картою?
Тобто ви вважаєте, що ризики не зменшилися, так?
Тобто сукупність тих, так, не зменшились, вони підтверджені належними допустимими доказами, а враховуючи важкість покарання, яке загрожує Зінченку, можна припускати і, відповідно, розраховувати на те, що така підготовлена особа зробить все, щоб уникнути покарання.
Зрозуміло. Потерпіла, підтримуєте представника?
Так, підтримую думку адвоката.
Нічого не бажаєте більше доповнити?
Ні, немає.
Добре, прокурор.
Дякую.
Сидячи, так.
Шановний суд, я вважаю, що ухвала Шевченківського районного суду міста Львова від 13 листопада 2025 року є повністю законною і обґрунтованою, виходячи з наступного. Так, суд першої інстанції вірно в своїй ухвалі на підставі аналізу досліджених матеріалів констатував той факт, що існує ризик того, що обвинувачений у випадку зміни йому запобіжного заходу може переховуватися від подальшої явки до суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Більше того, такий ризик не тільки продовжує існувати, а він і збільшується з кожним судовим засіданням, оскільки в ході судового розгляду досліджено вже всі фактично докази сторони обвинувачення. Зараз ми на стадії дослідження доказів сторони захисту, і обвинувачений прекрасно усвідомлює міру покарання, яка йому загрожує у випадку доведення йому вини, і з кожним таким засіданням це усвідомлення збільшується, і відповідно, як і збільшується ступінь обґрунтованості самого обвинувачення.